Чому у нас, можливо, знову почнеться війна? Якщо кожен українець, кож, кожен українець буде озброєний, в кожній хаті буде зброя, в кожному місці будуть е, добровольчі підрозділи озброєні, вдіті, забезпечені. Українці будуть жити мирно і в достатку і мають можливість себе захистити, то хто полізе до нас? Ніхто, як Швейцарія, пам'ятаєте, Друга світова війна, чого Гітлер не пішов? А тому що пройти було там неможливо, тому що кожен швейцарець був озброєний. З кожної дірки стирчав кулемет або гармата. Розумієте, і там не пролізеш. Тому вимога українського народу на сьогоднішній день номер один – це мати зброю і забезпечувати е, своє життя в, в цей спосіб, а не Конституцію. Конституцію поставили на паузу.